Про «Економіст» хочу з вами поговорити і, в принципі, про те, що пише зараз західна преса про Україну. Так видається, що принаймні останні статті, які там виходили у The Economist, які широко у всіх у нас на устах в обговоренні, вони якось не дуже грають на користь консолідації українського суспільства. Але давайте, зокрема, про ту, яка набуває резонансу сьогодні. «Економіст» пише, що Росія готова скористатися політичними розколами в Україні, відмовою від виборів під час війни та розчаруваннями щодо успіхів ЗСУ на фронті. Вони кажуть про те, що в Києві все дедалі напруженішою є ситуація. Чи не видається так, що ми самі підхоплюємо на гора те, що пишуть ЗМІ?
Знаєте, зараз ми ходимо по дуже тонкій кризі. З одного боку, українське суспільство, воно в ньому глибоко вкорінені демократичні традиції, плюралізм, навіть в умовах, коли б потребували би, наприклад, жорсткої або обмеженої цензури часів воєнного стану, ми все рівно цінуємо свободу слова і свободу думку понад усе. Це з одного боку. А з іншого боку, у нас є механізми впливу Кремля, які користуються можливостями демократії для реалізації психологічних операцій та практик рефлексивного управління. Тому зрозуміти грань, оцю тонку, коли де є перше, тобто простий емоційний порив суспільства, яке незадоволене, наприклад, владою, а коли є друге, кремлівський наратив чи технологія, зараз подібні речі не під силу навіть спеціалістам. А що говорити про втомлене під час війною наше суспільство? Ну, наприклад, Економіст піднімає тему виборів. Да? Проводити вибори в умовах бойових дій – це значить знехтувати безпекою громадян та обмежити у виборчих правах військових. Але з іншого боку, подивіться, як російська пропаганда може розвернути цю ситуацію. Вона використає це як ознака нелегітимності влади Зеленського. Вони співали пісню про легітимного Януковича майже весь 2014 рік. Як тільки, наприклад, квітень місяць спливе, вони через західні видання, а грошей у них багато, фінансових можливостей у них багато, вони будуть говорити про те, що повноваження президента Зеленського не є законними. Він не є президентом легітимним, який може представляти український народ.
Бо не були проведені вибори, які прописані в наших законах.
Ну, тому нам потрібно для цього, от, наприклад, в цьому кейсі владі потрібно звернутися, напевно, я не знаю, до Конституційного суду, хай розтлумачить норми Конституції, і має бути нами започаткована якась міжнародна кампанія з пояснення подібного. Ну, ось вам приклад лише одних виборів. А зараз конфлікт, ймовірний там конфлікт між Зеленським і Залужним на прапор піднімають. Це серйозні дії. Якщо ви мене запитаєте, які ж механізми дії, може наші глядачі не розуміють, а їх декілька.
Перше, це емоційні акценти на темах, наприклад, які поглиблюють розкол. Ну, наприклад, мова, наприклад, мобілізація. Друге, ботоферми, які розпліднилися останнім часом в соціальних мережах. Третє, анонімні телеграм-канали, які зловживають неперевіреною інформацією без факт-чекінгу. Четверте, це корисні ідіоти, вибачте, у вигляді різних лідерів думок, які прямо чи не прямо в силу своєї нездатності думати, говорять нісенітниці. І це п'яте, це безпосередня агентурна мережа Російської Федерації, яка збільшується, і гроші на це ні ФСБ, ні Головне розвідувальне управління не економить. Тому ми маємо бути досить, знаєте, досить зібраними перед новими викликами, які постають у нас у 2024 році.
Пане Олеже, але водночас, як ви вважаєте, чи б не прийшов той час, коли деякі табуйовані теми, скажімо, в українському суспільстві, на яких, так видається, всі говорили досить обережно, та сама мобілізація, яку ви зараз згадали, зараз потребують чесної розмови. Суспільство хоче зараз чесної розмови з якихось тих чи інших питань. Як би то забезпечити, знаєте, щоб ми не заглядали в західні ЗМІ?
Знаєте, тут є дві версії. Ну, наприклад, я би дуже правильні питання ставите. З одного боку, наприклад, обмежити подібні розмови, бо воєнний час, бо нові виклики і в перспективі 24-й рік це буде ще складніше, ніж 20. І ось цей плюралізм, ну, очевидно, що він шкодить. Шкодить не тільки владі, хоча передусім їй, шкодить українським військовим, шкодить нашим міжнародним позиціям. Але це буде означати цензуру. Про це вже починають говорити і на круглих столах, і в кулуарах влади. І я не впевнений, що на Заході будуть в захваті. А з іншого боку, якщо не дозволяти випаровувати оцей суспільний гнів, невдоволення, бажання висловитися, бажання бути почутим, яке для українців воно чисто ментально вкорінене, то ми отримуємо нарив, дуже серйозний нарив, який може за правильною технологією впливу з боку ворога вибухнути в дуже незручний для українців момент і знести всіх, і військове керівництво, і політичне керівництво на в повному серйозі. Тому, можливо, іноді цей дискурс, який виникає, да, в медіа, на кухнях, в громадському транспорті, в під'їздах, бо ми всі люди, ми можемо почути цю інформацію, яка безпосередньо там з глибинного суспільства піднімається. Може, він і корисний з точки зору такого, знаєте, попередження великих вибухів політичних, я маю на увазі, попереду.
Ну, власне, ще буквально одне про цю конкретну статтю, яку ми зараз з вами обговорюємо. Окрім того, що вони пишуть там, що Росія готова скористатися політичними розколами в Україні, ну, більше того, Росія активно прикладає до того руку і все для того робить, правильно ви кажете, вливає якісь абсолютно дикі, шалені в це гроші. Ще є такий допис, зокрема, там. Іншою ознакою протистояння військових і політиків в Україні The Economist називає кримінальне розслідування щодо оборони і буцімто здачі півдня України. Я далі зацитую. Згідно з деякими повідомленнями, Залужний наразі проходить у розслідуванні лише як свідок, але це може змінитися на щось серйозніше, нагадує The Economist про журналістські звіти, які раніше публікувалися на цю тему в Україні. Ну а ще нібито Банкова шукає винуватця у тому, що контрнаступ загальмувався. Це глибоко внутрішня тема. Як правильно інтерпретувати, зокрема, це? Наскільки тому може бути підґрунтя?
Це небезпечна тема. Надто багато інсинуацій. До речі, з приводу півдня цю тему почали піднімати ще в квітні, в травні місяці. Хочу сказати, що деякі питання, які виникають в цій темі, абсолютно доречні, справедливі. Ваші колеги-журналісти українські провідних інтернет-видань робили серію репортажів, інтерв'ю, доволі ґрунтовних, солідних, виважених, де поміж яких можна знайти деяку інформацію з приводу, наприклад, так званої здачі південних територій. Ну, давайте спершу можна сприйняти цю інформацію як шок. Там під Залужного копають, да? Або Зеленський хоче прибрати буцімто там політичного конкурента. Ну, перше, що виникає в розумі. Але якщо трішки заспокоїтися, наприклад, покопати глибше з точки зору тверезого розрахунку, чи несе головнокомандувач певну відповідальність за втрату території, за дисконект в діях, за те, що в логістиці операцій на початку повномасштабного вторгнення були суттєві прорахунки? Звісно, несе, абсолютно. Тому він і проходить як свідок. Нічого дивного в цій інформації, нічого катастрофічного немає. Бо в 2014 році, коли почалася антитерористична операція, по відношенню там до деяких українських генералів, командувачів, які, зокрема, після Дебальцевського котла, щодо Іловайська, ну, йшли розслідування, ну, начебто тоді перший наш досвід, коли ми стикаємося, да, з подібними речами. І зараз до цього ставитися також слід нормально. Якщо є зона відповідальності головкома, є зона відповідальності Верховного головнокомандувача, да, і є певні механізми дослідження цих проблем, і Питання, які можуть виникнути, вони виникнуть пізніше, після впливу, там, наприклад, активної фази бойових дій, і ми до цього повернемося. Як би не хотіла би політична опозиція Зеленського уколоти саме Зеленського за це, і як би не хотіла влада нинішня, дійсно ви праві, зробити винуватим когось військового керівництва. Це правда. Але це не означає, що влада, опозиція і військові мають зараз кинутись в обійми бажання здійснювати отакі апаратні інтриги чи апаратні війни задля інформаційного вибілювання кожної своєї сторони. Я закликаю в даному випадку бути досить обережним і виваженим, а нашим глядачам дослідити фактаж, а не користуватися гаслами, бо так зручно, бо так хочеться пояснити, бо чомусь так привиділось. Це той випадок, коли потрібний тверезий холодний розум.
Згодна з вами, пане Олеже, але хмизу підкидається і підкидається вогонь, і підкидається руками, зокрема, і правлячої партії в Україні, окремими народними депутатами. І тут в мене назріває питання абсолютно про те, наскільки у нас діє інститут політичної відповідальності. Також ми до війни дуже багато про це говорили. Та? Мені так здається, що це питання зараз актуалізовується також. Ну, та ситуація, яка зараз відбувається, те, наскільки оцей градус напруги він росте, так видається, що ну, хочеться якогось банального рішення, аби і президент, і головнокомандувач з'явилися разом в якомусь спільному відео і зняли всю цю напругу. Та? Як зараз вийти з цієї ситуації? Ми заходимо в цей кут все глибше і глибше, всі підкидають масло в вогонь, абсолютно якась спалахує отака ненависть на тлі того, що зараз би ще більше об'єднатися, ніж на початку повномасштабного вторгнення. Як вийти з цієї ситуації? Ви як політтехнолог скажіть.
У мене є догадки, чому це відбувається. Власне, із електоральної логіки, да, бо для мене, наприклад, головне питання, ну, чому Офіс президента, чому безпосередньо спікери пов'язані з президентом? Ну, давайте так, цей Жовква, коли починає коментувати статтю Залужного, ну, заступник голови Офісу президента.
Так.
Далі Безугла, ну, людина, яка безпосередньо в фракції «Слуга народу».
В комітеті по нацбезпеки.
Сам Зеленський, коли... Абсолютно. Сам Зеленський, коли говорить про військових і політику, да, коментує, ну, прямо натякаєш на, напевно, деяких військових.
Ось такий ланцюжок. Що ми бачимо? Ми бачимо, що Офіс президента свідомо через своїх спікерів, там, пов'язаних осіб, дає певний орієнтир тим людям, які Зеленського не підтримують, ще більше підтримувати Залужного. Ну, насправді, якщо ми кажемо, десь в якійсь фантазії вважаємо, що Залужний має певні електоральні амбіції, хоча це неправда. Будь-яка людина, яка знає Валерія Федоровича, вибачте, вже такий, за таку щиру бесіду, вона може сказати, що він не планує, не займається і не розуміє нічого в українській політиці, і бажання великого у нього дійсно немає.
Ну, чекайте, пане Олеже, нічого не розумів в політиці і нинішній президент Зеленський, який, ну, теж свого часу казав, що він не політик, він людина несистемна.
Але, Марина, давайте чесно скажемо про політичні амбіції Залужного або говорять в таборі опонентів Зеленського, і там палає від будь-якої дискусії, коли починається атака на Залужного. І саме вони просувають цю тезу. Але і Офіс президента підігрує зараз, бо атакуючи Залужного, фактично говорить антиелекторату Зеленського: ось вам новий лідер. Для чого? І отут у мене виникає дуже багато висновків, які явно не межують з тою думкою, яка є зараз в українських і деяких західних медіа. Скоріш за все, мова йде про дуже серйозну технологічну гру, де, щоб не виник дійсно небезпечний лідер опозиції, який на фоні популізму може втоми від війни може зібрати, антиелекторат Зеленського локалізують на фігурі Залужного, який взагалі не піде в українську політику. Але насправді суттєвого конфлікту між президентом і головкомом, напевно, немає. Все інше це розігрується задля от такої фірмової гри. Це один з домислів моїх особистих, бо для мене, наприклад, відповіді на питання, чому Офіс президента свідомо, яскраво, жорстко здійснює інформаційні нападки на головкома тоді, коли це загрожує, внутрішній єдності, військовій єдності, міжнародні партнери це сприймуть також під великим знаком питання.
Не ок.
Я думаю, що Остін і Пісторіус саме через це і приїжджали нещодавно. І тому у мене виникають от такі речі. Ну, це надто або в Офісі президента не розуміють, що вони роблять, або вони знають, що вони роблять, вони контролюють цей процес, і у них є певна фабула, певний, як модно зараз сказати, задум.
Угу.
Якщо нас чує Мар'яна Безугла, в неї є шанс ще раз написати в дописі саме, який задум має Офіс президента також.
Я, пане Олеже, скажу і запитаю вас, наскільки це може, ну, несвідомо, може, такі навіть дії можуть нас наблизити до тієї операції «Майдан-3», про яку так мріє Росія і в яку вливає такі страшенні гроші. Але буквально півтори хвилинки.
Майдан 3 – це реальна операція. Я знаю, що багато хто думає, що це така форма прикриття для влади, щоб збавити протестну активність, але ідеальний шторм для російських спецслужб зараз. Ідеальний шторм. Листопад, грудень, втома від війни, наочний конфлікт, розіграний в інформаційній середовищі між Залужним і Зеленським. І все це, ну, просто, ну, знаєте, треба не бути радником Путіна, щоб не порадити використати цю ситуацію, якщо чесно, наприклад. Да?
От і я про це. Спасибі вам, пане Олеже, за розмову. Дякую вам, як завжди, раді вас вітати були в нашому і бачити в нашому етері. Спасибі. Олег Постернак, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Дякую.